Так, всадив я кого-то крепкого. Друзі, всім привіт! Я сьогодні на рибалці. Погода в мене, як завжди, просто обалдеть. Бачите, вітер, дощ, я мокрий вже весь. Ну, от, тільки розпочав, як там кажуть, рибалку. Але дощ такий, то напуститься, то ні, то напуститься, то ні. І так, приїхав я на невеличку водойму от, частного кооператива, попробувати половити судака. Кажу, тут є досить крупний судак, 3 і вище кілограма, ну, будемо пробувати щось упіймати. І так, у мене завжди, як в арсеналі, Азура Савада XP з ростом 2,99, щоб подалі швиряти. Катушечка 4000 S і шнурочок один по японській класифікації. Ну що ж, друзі, поїхали ловити хижака. Гай-ла-ла. Пілі-палі. Перший улов. Це треш. Мелкий щупачок на мілячку ударив. Те такий звір мелкий, викинемо його назад. Хай собі пливе. Ну що, прокидав я шортезик біленьку, то ось сразу і результат на цю рибьошку попався у нас отакий. В принципі, непогано. Для початку. Поїхали далі. От, як бачите, у мене дощ шурує. Ну, нам дощ ні по чому. О, поїхали. Так, є ще один щупак. Ну, правда, щось у цього щупака не вийшло. О, щось трохи в нього не вийшло в житті. Щось він промазав крепко. Ну, такий мелкий, до речі, клещ присутствує на щупаку. От. Я й не зрозумів, що вийшло, що произошло. От. Ставив велику досить вагу. На великій вазі результата 0. Тільки зменшуєш вагу, там ставлю 16 грам, 14 грам, і відразу з'являється у нас з вами результат по щуці. От. Ну, хочеться ж судака упіймати. Кажуть, на цій водоймі є крупний судак. Ну, сьогодні, бачите, така погода не очень гарненька. О. Ну нічого, будемо пробувати далі ловити. Ну що, я ж спочатку приїхав на ту сторону, але так вийшло, що на тій стороні вітер сильний в обличчя б'є, тому я вирішив переїхати на цю сторону. Тут більше затишніше, бо воно там досить некомфортно, коли На тій стороні вітер в обличчя, ще й дощ, фари запотівають постійно, йоханий бабай, це треш, коротше. Але я вам скажу, та сторона більш підходить для судака, бо вона більш така обривчаста, можна так мовити, сказати. І глибша частина я кидав з тієї сторони знаходиться. З цієї сторони більш мілкіша частина. От, я все ж таки захвачую край ямки. От, і 14 грамами, і 20 грамами от, закидую. Але тут, як бачите, попадається щучка. Невеличка, але вона є тут. От, тому поки що я на цій стороні, можливо, щось зміниться, чи вітер, чи перестане йти дощ. О, тому я поки на цій стороні, бо там досить некомфортно кидати. Є когось знову садив. Ну, щось невеличке або окушок, хто його зна. Повадка похожа на окушка на повному виліті. Ну, зараз, якщо не відпаде, то дістанемо, подивимося. Відпаде, ну, таке ж уж в нього життя. Так, що це у нас тут? Окунь. Ну, такий відносно непоганий окунь, як для цієї водойми, я так думаю. Рибку ковтнув. В общем, дивіться, темний колір хорошо себе показує, я вам скажу. Ого, хвіст аж ковтнув в шахту. Аж ету пройшов. Ну, такий окушок непоганий, мальок. Ой, мальок 3 дюйма. Колір, по-моєму, пінк лох или віолет лох. Непоганий окунь такий. О. Так, ну що ж, нам окунь все рівно не потрібен. Викинемо його. Це я закину туди на опору і сразу окунь влетів. Можливо, там іще сидить. Окунь же ж це стайна риба. Можливо, хтось там є ще. А ну подивимось. Є, ще одного всадив невеличкого окушка. Змінив я приманку. О, поставив меншу приманку гораздо. Угря 60 мм. І сразу же отакий окушок. І вагу зменшив 10 грам. Ну, теж приємно, все ж таки. О, ну, хочеться окушка більш крупнішого попробувати упіймати. Але і так дуже приємно, я вам скажу. Зараз хочу взагалі ще зменшити сильніше я вагу. О, хочу з 10 десь перейти на 8 грам приблизно, бо я дивлюся, окушок стриба, гуляє. Ну, Опа, і ще одного всадив. О, ну це окунець трошки крупніший, мабуть, буде. Ух ти, і щука, ви бачили? Чи не? Ні, не бачили. Йолки-палки, щука атакувала мене. Це треш. Опа, дивіться, який красавчик. Мелкий окушок. Ну, конечно, мені понравилось, що щука атакувала. Ну, такі, конечно, окунці це смішно трохи. Але ж все ж таки вони клюють, і це вже приємно, я вам скажу. О, трошки косанув. Ближе до очерета кидаю, і є результат. О, тільки вага 10 грам тут теж велика, прям під очеретом. О, атакують уже. Все, сидить. Буду не спіша його тягнути. Можливо, ще раз щука схопить. Якщо вона там вивернулася, значить вона там є. Ну, сюди б, звісно, б ультралайт або мікруху, то було б достатньо весело б тягати би цих окушків. Опа. От так от. Угорька вони люблять, я дивлюся, окушки. Ну, нічого, непогано. Непогано, мені до вподоби такі речі. О. Так, не успів я тільки вимкнути камеру. Зробив тільки бросок і відразу сів окушок. О. Ну, знову невеличкий, на повному виліті. Звісно, поки домотаєш його. Все ж таки ця палка, як крути, не крути, швиряє досить таки далеко, поки його вимотаєш, то і рак свисне. Опа. От так от. Люблять тут черв'якообразних. Оп. І мой угорьок цілий. Так, попробуємо-ка ще одного. Та, мабуть, треба зміщатися, пробувати більш крупнішу рибу ловити, бо це я тут можу застряти надовго. Це мікрухою тут було б весело, звісно, б тягати. Вон, видно, мальок уже товче знову.
Так, всадив я ще одного окушка. Я, короче, отак пішов кидать, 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 кидать. І отут у мене такі, як судачі покльовки були, такі одиночні удари. Тух, тух. Кидав, кидав, ну що-то вже все. Щось таке невеличке я вцепив. Але оте невеличке сказало, що вже його там немає. От. Тому я вирішив ще трохи тут залишитися, покидати. І потім буду двигатися в іншу сторону. Ну, хочеться ще трошки насолодитися окушками. Все ж таки приємно цю мелочь потягати. От, хай вона росте здоровою, та мелочь. Але треба шукати крупну рибу, крупного судака. Опа, всадив. Ну, воно без ударів, без нічого, окуня просто так сідають собі. Ну, цей, мабуть, крупніший або просто бойкий досить. Ні, цей просто бойкий. О, от такі окушата. Опа. І черв'як досить цілий. Ну, майже. Там, де гачок, тут, конечно, вже порвано, но, тем не менее, угорек мой целый. 10 грамм, і отлично. Ну, нічого, ще пару раз кину. Я отак за кожним ще пару раз і ще десяток раз. О, ну не без цього. На що робити? Може, хочеться потягати. Так приємно його потягати. Цю мелочь. Ще, як завжди, кончик запутався. Ладно, зараз розплутаю, потом продовжимо. Ну що ж, рішив я попробувати поставити рачка з оранжевими такими клешнями. Відливав недавно двохкольорового рачка. Що я вам скажу, не признає. Таке відчуття, значить, або яркі кольори взагалі він цей ставок не признає, або уйшов окушок оттуда. Ну, зараз поверну я назад цього угря свого. О, закинемо угря, подивимось. Якщо на угря відзиватися не буде, значить окунь дійсно звідти пішов. А якщо відзиватися буде, значить просто не признає яркі кольори. Ну, для цього в мене є темні рачки. О. Ну, зараз подивимося, є окунь там чи нема. Чи йому просто яркий колір не до вподоби. Ну, риба точно є, бачу. Тільки закинув і відразу скинулася. Ну, якийсь мальочок присутствує.
Чого і следовало ожидать. Рано или поздно вітром би затягнуло все одно на очерет. Ну, зараз, як завжди, обрив. А ну, все, обірвався. Нічого, зараз зв'яжуся і будемо закидуватися заново. О, ёлки-палки, як я це не люблю. Як ото в рекламі Макдональдс. Пам-парам-пам-пам. Я це не люблю. О, ще й на дерево он закинув. Це все діло. О, шнурок доходить до кінця. Отлично. Зараз будемо в'язатись. Давно не в'язався. Все, не хоче брати тут окунь. Втік він звідси. А може не втік, може десь змістився, хто його знає, не можу поки знайти. Ну, я вирішив так зараз трохи по 10 грам прокидатися, подивитися, що до чого. Потім далі пробувати шукати судачка. От, хоча б вже б судачка, вже все. Перший обрив за деревину, ще й горіх ось збив. О, йоперний театр. І... А, вон оно, я не знаю, видно вам, не видно, ось воно висить, от. За горіх зацепився. От він. Моя приманочка. Ну що, зараз будемо діставати якось. Є, дістав даже з кожурою горіха. Ну, як обично, хорошо, відірвалося на узліку. О, тому зараз перев'язуюсь і бистренько шукати, бо я дивлюсь, там розводи якісь. Може, хтось щось там плава. Відчув я такий звучок. Пум! І все. Вугря мого нема. З'їли, гади. У мене така мисль, уже ж та світло, день. Ну, звісно, пасмурно, ну то таке. Ну от, я хочу зараз попробувати поставити крупнішу вагу гораздо і відправити дуже-дуже далеко. От, на глибину. Хочу повідправити на глибину, але з розрахунком того, що у мене є ще угорь. Угорь ще один є. Ото хоча що один. Ну там може десь в заначках, в пакетиках ще у мене угрі є. І поставлю зараз десь, мабуть, грам 22, 20 приблизно десь так. І відправлю його в космос. Може ж на глибині, десь там в ямці захоче судачок його з'їсти, цього черв'ячка. О, бо перед цим цей черв'як показував себе досить таки непогано. Ага, це маленька вага. Це велика. Ну, візьмемо 20 грам. І попробуємо 20 грам відправити в космос. Зараз 10 грам знімемо. О. От так от. І от так от. Коротше, дощ замахав мене, я вам чесно скажу. Ніяк не хоче прекратитися.
Ну що, поїхали. Так, садив я кого-то. Крепкого. Все, зайшов. Твою кузю. І повис так хорошо. Ух. І знову тільки що. Є, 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 догнав. Вообще не зрозуміло, що происходило. Де? І опять це що? Йоперний театр. Оце да. Фу, оце було треш, я вам скажу. І все ціле. Хвіст надгризаний. Хвіст хорошо надгризаний. Можливо, це був судак добрий. От зуби, є зуби на грузику. Можливо, друзі, це був добрий судак. Можливо, треба гачки більше ставити. От. Зараз попробуємо ще. Ух. Да, получив я дві плюшки майже зразу на одній проводці. І потім я зробив ще одну проводку, і плюшка закончилася на цьому в мене. От, прокидав десь ще минуток 15-20, но ні тичка не було. Тому вирішив місце трохи змінити. Ну, можливо, щось від цього зміниться. Коротше, догнала. Боже, вся в кліщах. Догнала, подбородком задавила. Ще й хвостик. Оп, витягнув головне хвостик. Угомонись, угомонись, зараз ти підеш. Короче, а я хотел судака упіймать, называется. А оно вот эта мелочь, блин, попадается. Одна сплошна. От, я тут бровка, і оце получается на бровке хтось постійно мене хапає. Ну, мелкий щупак уже радує. От, хочеться, звісно, судака. От, а судак щось взагалі, каже, не хоче. Зато цей раз ударив, ніфіга. Потім другий раз ударив і вже фіга. О. Ну, не хоче судак брати. Ото один раз щось таке всадив. Ну, то хто його знає, то мог і бути і мирна риба, мог і багрануть. О. А там хто його зна.
Може, і судак був крупний. Тут, до речі, і сом є хороший. Ну, поки що мені він не попадається. Ні судак, ні сом. Одні окушки та судаки. Ой, одні окушки та щуки. І все. Ще знову щось більш-менш адекватне всадив. Ну, поки воно не здається. Не хоче йти. Он, показався. Подивимось, що то таке, якщо дотягнемо до берега. У мене таке свойство, що воно часто відпадає. Не знаю, чим це в мене зв'язано, але часто відпадає. І теж без удара, без нічого. Що це у нас? Хер пойми. Хоп, судак. Хопа. Судак. Все ж таки є судак. Опа. Судачок. 10 грамів і всадив. От так от нарешті судак. О, є судак. Отлично. Фу. Першого судака всадив. Хай невеликий, але ж все ж таки судак. На черв'якообразних хоче брати лише. Ладно. Опа, і знов, блін, упіймав я деревину. Ну, я прям мастер в цьому ділі. І ще й хвіст відірвав. Да, відірвав хвіст? Відірвав. Ех, блін, чувствуєш себе в такі моменти лошарой. Повним лошарой. Так, зараз будемо шукати якогось черв'яка длинного. Я знаю, що вони у мене є. О, а попробуємо-ка ізіка. Давайте. От отакого маленького світленького ізіка. Подивимося, що він нам скаже. Може, на білий захоче. Пару раз кину, якщо результату не буде на білого, поставлю знову ой, щось темне. Бо я бачу, без темного тут не туди і не сюди. Тільки темний колір хоче. Головне знову не всадить цю деревину, блін. Неудобно. Положення місця хороше, прям туди, куди надо, по всій видимості, постійно злітає. Але ж не хоче закидуватися по-нормальному.
Так, мінус ще у мене один вугорьок. Ну, як би сказати, вроді би я зрозумів, на що тут судак бере і на що тут риба реагує досить непогано. Це вугрі. Але зараз от мене стояло 16, ой, 18 грам. 18 грам как-то многовато, я вам скажу. Хоча для ями більш-менш так іще я, ну, можна 18 грам в ямі кидати. Але далі ж ні. Тому зараз ставлю, мабуть, грам 14. Будемо пробувати 14 грам. О, угря цього остатка ми знімаємо. І зараз попробуємо другого угря, але вже з вагою на 4 грама менше, 14 грам. От. Ну, на 10 грамах воно било. Ага, це я трошки не тот колір дістав. Ну нічого, зараз попробуємо цей колір. Може, на цей колір буде краще, а може, взагалі нічого не буде. Це черника в легкій концентрації. О, попробуємо цей колір. Якщо ні, то лоха обратно поставлю. Все ж таки рибалка — це така штука, що треба експериментувати. О, бо на лоха бере, а на черніку може ще краще брати. Тут же ж не угадаєш. О. Так, ну що, є, пошли, попробуємо. Ух, а дощ як замахав, я вам передать просто не можу. Вроді би і погодка непогана. Но слизько, убиться тут дуже легко. Так, от там він був іще судак. Я так думаю. Бо я дивлюсь, судак так бере без ударів, без нічого, просто повисає. В принципі, як і окунь. Ну, будемо сподіватися, що все ж таки там судак. Нарешті. Мабуть, десь з півгодини минут 40 нічого не мог всадити. Я он побачив вдалі, отам задвигалась вода, почали волны розходитися, видно, окушок підійшов. І я всадив відразу же невеличкого окушка. Тобто результат у нас чого? Як тільки бачите, десь розбігаються волны, можна разок туди кинути, і буде вам результат. От зараза, і хвіст відкусили. Вага ті ж самі 10 грам. От. Пів мого черв'яка. Ой, не докинув, що то я. Пів мого черв'яка. І все. І результат відразу. Як тільки побачив десь котлованчик окуня.
І тільки темний. Ставив я і світлий, але не хоче, лише темні кольори. А якщо точніше, пінклох. Так, ну що ж, вирішив я закінчувати свою рибалочку. От, уже 12 годин дня, нічого не хочу як такового клювати. Треба брати дуже маленьку вагу, там 5-6 грам, 4 грама і нею працювати. А так як у мене савада з собою сьогодні, я такими вісами не можу орудувати. Ну, точніше, кидати можу, але недалеко. Наступного разу треба на цей водойомчик взяти сафінку. Оскільки водойомчик досить таки мелкий, і основна робоча вага це була 10 грам. От, сафінкою буде гораздо проще це робити. Савадою трошки гірше. Все ж таки для савади потрібна глибина більш солідніша, щоб шмаляти і відчувати досить велику вагу. Бо вітер дує, дощ постійно йде, то напуститься, то перестане йти. О, тому савадою досить таки важко тут кидати, працювати. Тому, друзі, що ж, у нас результат: відпрацював угорь на 10 грамах в основному. Так у нас ще там працював мальок. Яркі кольори не хотіли, лише темні кольори працювали. Ну і в принципі там пару щучок, ну не пару, штучки 4, мабуть, окушок з десяток взяв і одного судака. Ну і плюс двічі потримав досить гарну рибину. Буду сподіватися, що то був сом або крупний судак. Ну і в принципі, друзі, все на цьому. Тому, друзі, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.